Усім привіт! Це Аполінейка. Вперше бачимося з тими, хто бачить мене ось такою, якою я є насправді. Вперше бачимося з тими, хто не підписаний на телеграм-канал, тому що там були відео зі мною Ірела, Ірел, і з тими, хто не підписаний на мій твіттер, тому що я часто пощу власні фотографії. <laughs> Мені трошки ніяково, і я записую це відео без сценарію, але це відео, про яке я згадувала ще проходячи першу частину ліфту, тобто відео, про яке я, в якому я маю з вами поговорити. Перше, це куди я пропала вже літом, тому що зазвичай, ну, мені здається, ви звикли. Я пропадаю, тому що мені стає погано, або просто, ну, я така нестабільна Аполінейка. Зазвичай мені просто стає ментально погано. Вибачте, якщо звук не надто хороший, <laughs> я записую це просто напряму на телефон. <laughs> Так, е- і вибачте тим, кому може стати гаряче через мій вигляд. Типу, подивитися на мене і такі, а, як їй не душно. Душно. <laughs> Але я вирішила, що я буду підтримувати образ, який, на якому заснована моя сона, моя персонажка Аполінейка. Хоча я і є Аполінейка. Так, добре, годі пустих балачок. У мене є три теми, про які я маю вам розповісти. Я не знаю, з якої почати. Напевно, почну з тої, яка м- зараз для мене найактуальніша, з якої м- є пост, через, через яку я написала пост на спільноті, і частина з вас його бачили, через яку я написала пост в телеграм-каналі. Так. Сталося так, що ігор від розробників ліфту і, ну, тарілки, весілля в червоного і таке інше на моєму каналі не буде більше. Оскільки я не перевірила інформацію, типу я зізнаюся і приймаю на себе усю провину. Хоча, якби мені не хотілося перекидувати його на когось, тому що, а чому решта ютуберів не перевіряє? А чому дехто великий, кого я також дивлюся, як частина з вас, не перевірила цього? А, у неї, типу, я не хочу скидувати е, свою провину, свій провтик на когось іншого. Типу, я, чесно, записала ліфт, аби не записувати тарілку, тому що тарілку я бачила, проходження тарілки я бачила. А це не надто чесно. Так, я проходжу тих самих Янголів смерті, яких я бачила, теж бачила, і це один з моїх улюблених тайтлів, як я вже казала.
Але і я записала ліфт, тому що це улюблена гра моїх друзів, які також дуже засмутилися, типу, і розчарувалися, коли ця штука виплила, і вона була ще у лютому. Але я дурна, і я довірилася. <laughs> І я вирішила бути лінивою і не перевіряти, що робити не можна, навіть якщо ви маленький канал, якщо ви цінуєте своїх глядачів, ви мусите перевіряти, чи все в порядку з іграми, які ви хочете пройти, чи все в порядку з розробниками, з видавцями ігор, тому що це важливо. І виходить так, що у розробників є м- умовно офіційний, е, офіційна руснява команда перекладачів. Тобто у ліфта є руснявий переклад, і не тільки у ліфта, якщо я не помиляюся. І цей переклад вважається офіційним. Я тут кажу, що переклад вважається офіційним, але він все ще не є таким. Він, я хотіла, напевно, сказати умовно офіційним, але це все ще дуже неправильне речення. І, як сказати, переклад є фанатським, але, по-перше, на нього є посилання, і про нього є згадки, і його підтримують, його захищають автори, тому, як на мене, цей переклад все ж таки можна частково вважати офіційним. І так, тут я злюся і говорю дуже емоційно про те, ну, знаєте, а хто з нас би не злився. І м- була, є людина у Твіттері, яка написала про те, що розробники русофіли, вони підтримують русню, яка перекладала ці ігри. Вітаю, я тут записую додаткову вставку, тому що я зрозуміла, що я забула згадати про те, що ця інформація зараз більшість скріншотів, які ви бачите, вони не мої. Це взято з телеграм-каналу «Хатинка для всіх нас», посилання на пости, які мені скинула особа, що писала, допомагали писати цей пост, і також це їх твіт був у відео. Тому так, я спитала дозволу на використання цих матеріалів. Так, я трохи <laughs> запізно запитала, вже коли почала монтувати, але мені дозволили це зробити, тому я їх використовую. Хатинка для всіх нас – це маленький телеграм-канал, і тут є не лише про ось цю ситуацію з INVESTIGRAVE, але і також трошки про Sky, про ситуацію Sky, зі Sky, яка недавно склалася, теж така неприємна. М-м, так. Справа в тому, що ці, ця персона, вони знайшли... Я процитувала їх твіт, і вони знайшли мій телеграм-канал, прийшли під той пост, де я написала, що ой, така неприємна ситуація, і прокоментували його і сказали, що можуть надати докази цієї ситуації, там, де пояснення. Я така, будь ласка, будь ласка, бо мені треба впевнитися, що робити далі. І ось я записую це відео, цю частину відео. Дякую! Вони в певний момент, коли їм написали, що так робити погано і що Росія зараз нас вбиває, вони прибрали Росі... типу, посилання на російський переклад зусюди. Але потім вони його повернули. І коли з ними знову зав'язався діалог, розмова про те, що чому ви так робите, так робити не можна, вони почали захищати свою російськомовну, не російськомовну, свою е, команду росні, е, руснявого перекладу, у якої мало того, що у назві слюр, так вони ще й називають українців нациками, а також розробники кажуть, що ми з Росією братські народи. Типу, знаєте, це настільки неприємно мені стало, що я така пу-пу-пу, а чому я цього не перевірила раніше? Я знову тут, так, і знову мушу щось сказати. Справа в тому, що я хотіла знайти телеграм-канал цієї перекладацької команди, аби мати підтвердження словам про те, що вони називали українців нацистами, і щодо їхніх постів у телеграм-каналі. Але сталося так, що я не можу їх знайти. Я не можу знайти їх ні в телеграмі, я пробувала усі способи, аби це зробити, і їх навіть не шукає у гуглі. Я не знаю, що робити. Можливо, вони видалилися, а можливо, вони змінили назву. Ось така от ситуація. До речі, попрошу вас, напевно, поділитися цим відео, аби решта фандому, <laughs> умовно фандому, чи люди, які люблять ігри від цих розробників, знали про цю ситуацію, про те, наскільки тут все погано. Бо, чесно, я не знаю, що робити.
Я знаю, що я маленький канал, і я майже нічого не можу. Все, що я можу, це якраз таки зробити ось цю частинку з мого розмовного відео про цю ситуацію. Мені дуже не подобається, що на скріншотах авторка, та й не тільки команда, називають е, війну конфліктом. Це мені дуже не подобається. Перше. Друге, м- могли бачити, що тут гнеться лінія про те, що російська мова не належить росіянам. Ця гра не для росіян, вона для російськомовних. І це мене дуже дратує, тому що, знаєте, гаразд, є я маленький канал, який пройшов ліфт англійською. Нехай є ще кілька маленьких каналів, які також проходили ігри і ліфт англійською. Я сподіваюся, я просто бачила, що проходили, коли я хотіла записати ліфт. Ну і тарілку, типу, теж проходили. І у нас є велика блогерка, яка проходить ігри цієї ком- команди англійською. Типу, я не знаю, можливо, хоча б так написати їм і сказати, ось дивіться, у нас є ютубери, і їм до біса не здалася ваша руснява. Типу, ось дивіться, українські ютубери. Так, про велику блогерку я кажу про Ніку Карузо, окей? Так, добре? <laughs> Я її дивлюся, я її люблю, так. Але мене трошки все ще дивує, що ніхто з фанатів навіть не перевірив цю штуку, коли пропонував їй пройти. Ну, але що я хочу, якщо я сама не перевірила? Добре, я знову зникаю. Дякую вам. <laughs> Мені дуже прикро. І коли я дізналася цю інформацію, буквально, типу, коли це було, в п'ятницю ввечері, мені стало дуже сумно. Тому що я дуже хотіла пограти в решту їх ігор, бо мене зацікавив ліфт. Тарілка мені не сподобалася, типу. Я не дуже прихильниця теми канібалізму. Це не прикольно. Е- але після цього я така, а що робити? Типу, ігри, так, я ставлю хрест одразу, це типу, м- це без питань. Без жодних питань, типу, я одразу більше ігор їхніх я не проходитиму. Але було питання, що робити з ліфтом на каналі. Тому що ліфт дивляться більш-менш. <laughs> Вибачте, не хочу на вас наговорювати, але це правда. Типу, після того, як я вбила кристалами перегляди, хоча б ліфт дивилися. Типу, перший випуск і другий, коли я вчора дивилася, там вже було сорок з чимось переглядів, і в мене була істерика. Вчора це я говорю на неділю.
Опитування тривало якраз до сьогодні, до понеділка, коли я записую це відео. Я не знаю, чи я його змонтую за сьогодні і викладу у вівторок. Так. Зараз, зачекайте, дайте мені треба подумати. Я вирішила зробити опитування, хоча, типу, так я кажу, що я не знала, що робити. У мене була перша думка, і це взяти, закрити доступ до цих відео, приховати їх, видалити всі посилання на них, які я закидувала, які поширювалися. Це саме моя позиція. Але я вирішила, що треба приймати рішення з моїми глядачами. <laughs> В спільноті проголосувало лише п'ять людей, у телеграм-каналі проголосувало десять. І люди вибрали лишити відео, але доліпити дисклеймери з попередженнями. Я насправді не задоволена результатом. І це, типу, те, що я зараз кажу, неправильно, тому що я скинула відповідальність на, на глядачів. Я це знаю. І я, здається, навіть не пояснювала свою думку, типу, свій вибір. Я не голосувала в опитуваннях в Телеграмі, я чекала, тому що, ну, голос, ну, це неправильно, це переважую, я переважу якийсь з виборів, який я не ба-, яких я зараз не бачу розвиток опитування. Але, мені здається, в голосових, які я записала на паніці, я казала, що, типу, я би приховала. Але я цього точно не пам'ятаю. Ось така ситуація з іграми. Тобто ліфт лишиться на каналі, якби мені цього не хотілося. Тому що люди не всі подивилися, або хочуть подивитися, або на це пішло багато часу. Особливо на друге відео. Пішло багато часу, аби його записати, аби його змонтувати, і аби розібратися, що ж там не так сталося, що я не могла отримати всі закінчення у грі. Так. Ще одне. Мені би було шкода видалити повністю ліфт, тому що це моя робота все ж таки. І навіть незважаючи на те, що він би в мене лишився на ноуті. Оцей порізаний варіант. Остаточний. Добре. Друге. Друге, тому що я маю це сказати, я не буду далі проходити кристали. Тим, хто їх дивився, може стати це дуже очевидним. Тому що буквально я останні два відео зняла підряд. Я думала, ну це буде єдиний спосіб, яким я зможу себе змусити знову повернутися до двох відео на тиждень. Я не повернуся до двох відео на тиждень. <laughs> І це, можливо, так, я зможу їх хоча б записувати, відпочивати від них паралельно. І, типу, моє улюблене, передостаннє відео по, по кристалах, я говорю, що вау, мені знову подобається, мені знову цікаво. Останнє відео по кристалах мене бомбить, тому що там підіймається тема, яка мене дуже дратує. Яка мене дуже дратує. Мені не подобається, що м- кристали все більше і більше просувають цю тему. Ем, не все так однозначно. Типу, ви робите гру в фентезійному світі. Я розумію, це казочка. Це казочка, і треба донести людям, що воювати це погано. Але не грати у гру винні з усіх сторін. Я не можу, типу, ось ця арка остання, передостання, тому що я почала нову, яку я не закінчу. Тому що я розумію, у нас персонаж андроїд, він не розуміє до кінця, як склав... Як... Е... У на... е, вибачте, у нас є персонаж андроїд, це Джей Кей Ар, і він не розуміє до кінця, як працюють люди, якими є люди, чому вони певним чином діють. Він робить вигляд, що він ніби розуміє, бо він ж розумна, раціональна машина. Але сіра мораль? Серйозно? Серйозно? А ви теж би так чинили, якби у вас була влада? Це цитата Матіаса. Це не Джекіара навіть. Вільгельм мене все більше розчаровує. Хоча, здавалося, мій улюблений персонаж. Я просто, я не знаю, мене, у мене більше негативу від цієї гри, ніж позитиву. Хоча, здавалося, я, я почала канал, так, ви хочете сказати, Аполінейко, ти почала канал взагалі-то з Донстарву з Ромчиком. Але канал починався умовно з кристалів. Бо колись Аполінейка хотіла бути стрімеркою, але якість мого інтернету, потужність ноута, напевно, не, витяг... не витягне цього. Не витягнула б цього. І саме я хотіла стрімити кристали. Але, мені здається, з кристалами треба попрощатися. Я не знаю, можливо, як до них колись в майбутньому, далекому, дуже далекому, якщо канал не помре. А про те, що буде з каналом, ми поговоримо якраз після цієї розмови про кристали.
Можливо, я повернуся, можливо, я заспокоюся і пройду їх для себе. Але я не бачу зараз сенсу проходити кристали, бо вони не приносять задоволення мені, і їх майже ніхто не дивиться. Навпаки, коли я випускаю по них відео, потім інше відео YouTube відмовляється показувати і розносити, оскільки кристали, знову ж таки, майже ніхто не дивиться. Будь ласка, дивіться Ісат. Ну добре, Ісат я ще не проходжу, я проходжу Start Again. Будь ласка, дивіться. Навіть якщо ви бачили демку Ісату, дивіться Start Again. Там є штуки, яких не було в демці. Тому що все ж таки це окремі ігри. Отже, з кристалами все. Що я думаю по кристалах по сюжету? Я, по-перше, проспойлерила собі. Ну, дорослу форму Вільгельма я проспойлерила вам. Проспойлерила. Проспойлерила вам, що ось ця голограма з хлопцем і з братом е, Кріса, це Вільгельм. Що також одне, одні з спогадів у фонтанах, це теж там Вільгельм дорослий, типу його справжня форма. Що я думаю щодо цього сюжету? Я знаю, що є погана кінцівка, і де, скоріш за все, Вільгельм нас зраджує і доєднується до імператриці. Мені чомусь здається, що він якось з імператрицею пов'язаний. Я не сумніваюся, що імператриця часу – це мама Кріс, тому що ця гра, вона доволі очевидна, і вона грає на стереотипах. Це все ж таки історія про обрану дівчинку, яка має боротися зі злом. Так, і я не здивуюся, якщо Вільгельм є її братом, або навіть, можливо, дядьком, можливо, ба... Я сумніваюся, що він є її батьком. Можливо, він є її дядьком все ж таки більше. Бо, я думаю, він таки брат імператриці часу, вони надто схожі візуально. Ну і імператриця часу — це точно мама Кріс Белл. Як би нам не хотілося, але... Можливо, гра вводить нас оману, але, як я вже сказала, це надто очевидно, типу, воно є так, воно буде так. Можливо, з часом Кріс зміниться і буде не такою наївною, що мене засмутить насправді. У сенсі не те, щоб наївною, а такою доброю, якою вона є, але вона все ще бачить, що зло – це зло, добро – це добро.
Незважаючи на те, що решта персонажів починають оце от чвякати, нити, що ні, воно не так. Крістофер, який вічно плаче, що... Добре, все, заспокоїлася. Вдих, видих. Жодних кристалів на каналі. І третє, найголовніше. Отже, я Аполінейка. Мені скоро двадцять один рік. Рік тому я забрала документи з свого минулого університету. Я провчилася там півтора курсу. І зараз я пропала, тому що, перше, я у липні я пропадала, у червні я пропадала, тому що я складала ен ем те. У липні, на початку липня, ну, типу, <laughs> буквально кілька тижнів тому, перший раз я пропала, тому що я готувалася до творчого конкурсу до вступу. І також минулого тижня знову відео не вийшло вчасно, позаминулого тижня, тому що був другий творчий конкурс, який я також складала. Я вступаю цього року, з того, що ви могли зрозуміти. І оскільки я їду в інше місто і буду сто відсотків жити в гуртожитку, то я не впевнена, чи я зможу продовжувати вести канал, записувати відео, типу, не знаю, які в мене будуть сусіди, не знаю, як там все складеться, типу, ви такі, ви такі, що? Ти така настільки наївна, типу, ти думаєш, а... Ні, люди, я знаю, як жити в гуртожитку, типу, я свій... Я перший раз, коли поступала, я жила. І саме тому, що я насправді не така відкрита людина, і мені важко заводити знайомства. Мені важко спілкуватися навіть з, було з сусідками по кімнаті нормально. А враховуючи те, що тепер у мене ще й буде різниця у віці, я просто, типу, більше, ніж вона була раніше. Я не знаю, що робити. Я, можливо, спробую записати кілька відео наперед, або нам доведеться стати на паузу. Так, заводити канал рік тому, буквально майже рік тому, що у серпні тридцять першого буде рік першому відео, можна сказати, буде рік каналу.
Типу, я би хотіла зробити щось на рік каналу, але мене вже не буде вдома. Мене вже не буде у місті, і я не знаю, чи я зможу це зробити. десятого вересня у мене день народження, і я би хотіла зробити щось на свій день народження, але я знову ж таки я не можу цього зробити. І просто я спробую якось це вирішити, знайти в собі сили, говорити з людьми, знайти спосіб, аби ви не лишалися без відео, без моїх проходжень, тому що у нас все ще купа непройдених тайтлів. І я просто дякую всім, хто були зі мною в такий ризиковий рік в початку цього каналу. Дякую всім, хто підписувався, особливо за останні півроку. Ви не знаєте, як мене, як мені було радісно весною, коли я бачила, що вау, канал знову росте, точніше, він нарешті росте. І я дуже вам вдячна і дякую. Дякую за підтримку, дякую за коментарі, за підписки, за поширення, поширення. Так. З вами була ваша Аполінейка. Я не знаю, як буду далі, але я щось придумаю. Люблю вас. Цьомаю. Па-па-па-па. Поганий, поганий телефон. Не можна так.